Урок дев'яносто три. Тема уроку – афікси mış плюс dır, тир. Афікси mış, miş, muş, müş плюс афікси dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür – це комбінація минулого непрямого часу плюс логічного припущення впевненості. Ця конструкція використовується коли: перше. Мовець не був очевидцем дії. Друге. Але логічно припускає або переконаний, що дія вже відбулася. Це поєднання припущення на основі непрямої інформації, чути, бачити наслідки, плюс власна впевненість або логічний висновок. Український аналог. Очевидно, що, мабуть, точно, напевно ж він таки. Тобто я це не бачив, але всі ознаки вказують на те, що саме так і сталося. Давай розберемо структуру. Основа дієслова плюс mış, miş, muş, müş плюс dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür плюс особове закінчення. Давай подивимось на приклади речень. Ahmet gelmiştir. Ахмед, мабуть, точно прийшов. Bu kitabı sen yazmışsındır. Напевно, це ти написав цю книжку. Çok yorulmuşsunuzdur. Ви, напевно, дуже втомились. Film çok güzelmiştir. Фільм, мабуть, дуже хороший. Bu haberi o duymuştur. Він, певно, вже чув цю новину. Пояснення на прикладі. Ahmet gelmiştir. Miş – я не бачив, що він прийшов. Tir – але судячи з обставин, напевно, він уже тут. Наприклад, пальто Ахмета висить у передпокої. Отже, Ahmet gelmiştir. Відтінки значення. Mış – дія відбулася, але ти про це дізнався опосередковано. Mış плюс dır – ти дізнався і логічно впевнений, що так і є. Вживання в особах. Ben gitmişimdir. Напевно, я таки пішов. Sen aramışsındır. Напевно, ти подзвонив. O gelmiştir. Він, напевно, прийшов. Biz görmüşüzdür. Напевно, ми бачили. Siz duymuşsunuzdur. Ви, напевно, чули. Onlar gelmişlerdir. Вони, напевно, прийшли. Зверни увагу, це не просто посилений минулий час, а форма емоційного або логічного судження. У письмовій мові або офіційній лексиці вживається частіше, ніж у розмовній.
І наостанок порівняємо три форми. Gelmiş – кажуть, прийшов. Ти почув, не бачив. Gelmiştir – напевно, прийшов. Ти логічно впевнений. Gelmiş olabilir – можливо, прийшов. Невпевнене припущення.